Так як я і очікував, що таке може бути, от стягнула поліція на контроль, стягнула мене з автобану на автохоф. Ну і зараз будуть контролювати. Побачили табличку відкритого ADR, ну і це їх дуже-дуже зацікавило.
Приготуйтеся через 550 метрів повернути праворуч.
А, тут ще колеги провіряють. Так, контроль пройшов, на щастя, успішно. До речі, перший мій ADR-контроль. Все нормально. Правда, скільки? 40 хвилин тривала перевірка. Перевіряли ADR, комплект ADR, мої документи всі, кріплення вантажу. Ну, все, що потрібно перевіряти. Навіть дивилися тахограф. Та ще щось мені везе в цьому районі на контролі, на перевірки. Так як минулого разу мене дві пані стягували на контроль також між Бременом і Гамбургом. Ну і цього разу. Але це вже був спеціалізований ADR-контроль, так як зараз в Німеччині проходить тиждень контрольних перевірок, так як швидкості, так як і перевезення і кріплення вантажу.